Всім доброго дня. Кожного разу, коли я перечитую, кожного дня, коли я перечитую коментарі, я майже кожного дня дивуюся людям. Наразі це пані Зухра, яка мені пише: «Хватит базарить по-українському, я казашка, не понимаю». Ставить якісь там смайлики, типу це гумор, чи що, я не знаю, чи сльози якісь там. Я скажу особисто від себе, ви вже втомили всі зі своїм російським язиком. Ви вже втомили всі з приводу гумору щодо української мови. Це моя державна мова. Я розмовляю так, як хочу. Якщо ви її не розумієте, це особиста ваша проблема, це особиста ваша безграмотність. Той, хто хоче, той зрозуміє. Той, хто не хоче, буде виписувати отакі коментарі і кричати, що він не розуміє українську мову. Ви залишили коментар під відео, де накладена українська пісня. Наша українська пісня. Якщо ви її не розумієте, вимкніть звук і не дивіться, і не слухайте. Якщо вам не зрозуміло те, що я кажу, видаліться з мого каналу і не дивіться. Мені не потрібні тут люди, які дуже люблять, я вкотре кажу, дуже люблять моїх собачок і не поважають мою державну мову або не поважають мій український народ. От і все. Пані Зухра, базарять в генделиках, де ото понапиваються, там сидять і базарять. Базарять бабки на базарі. Я не сижу з вами на базарі, я не сижу з вами в генделику, щоб ви мали право до мене так писати. Базарять. Люди розмовляють. Якщо вас того не навчили з дитинства, люди розмовляють. Люди висловлюють свою думку, але є вихованість у деяких людей, є тактовність у деяких людей, а є просто поток якоїсь оцеї мікроненависті до української мови. Я вважаю, що вам немає чого робити в мене на каналі, і я сподіваюся, що ви залишите мій канал самі. Якщо вам цікаво дивитися за моїми собачками, яких ви дуже любите, ви давно у мене вже на каналі, я вас дуже прошу, не коментуйте мої відео отаким от чином. Базарять. Ідіть базарте зі своїми близькими, а не зі мною. Ви мені чужа людина і ви не маєте ніякого права заходити до мій, на мій канал і давати мені вказівку, як мені жити або як мені розмовляти. Всім доброго дня, слава Україні, навіки слава Україні, героям слава, Україна буде назавжди в серці. Той, хто не розуміє, тут йому нема що робити. До побачення.